Сьогодні в програмі ми прагнули поєднати музику, слово і роздум. І нехай вони будуть отою тріадою, отою трійцею, яка дасть нам наново пережити різдвяне диво, а єднатиме всі ці музичні образки поезія. Воістину, цілий світ буде під цим величним склепінням храму, а саме склепіння стане небом, на висотах якого зараз витають ангели, і вони чутимуть нас, і вони посилатимуть і осипатимуть нас різдвяними сніжинками. Вічні хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, подивися, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, Чи як подивись, ти весвелиші, полиші, ти полиші, веселиші, полиші, жінка, чорноброва, очі хороші, та голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А в серці звучала мелодія її слів. Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, і Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще віє вітер у терночку, і дерево на хрест росте, ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку. Он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку. Поколядують і засіють. Ще, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя. Своїми поетичними роздумами до цього храму. Ми забуваємо часто подякувати. Молимо прохання, але не наповнюємо молитву словами подяки. Господня чаша допомоги дасться кожному і дасть кожному поживу, але лише тоді, коли буде вона виповнена вами або кимось подякою.
Пам'ятаймо про це. І я, і ви. Пам'ятаймо і зараз, і завтра, і завжди. Я не подякував тоді, і це пече мене незгойно. Літа кругами по воді розбіглись, немовби щойно я біг наосліп, без мети, втікав від світу і від себе. А з висоти побачив ти цей біг, хоч не було потреби тобі спинять його, але знав, що попереду провалля, й шепнув: о сину, чиниш зле. Та я не чув, як в задзеркалля мчав стрімголов з останніх сил. Ти ще раз мовив: зупинися, але дарма. Он крутосхил, ще крок, і полечу кудись я. Вмить останню звідкилясь на шлях впав хрест, і я об нього спіткнувся, впав, а янголя схилилось, не болить нічого. Я ж зливсь, не бачив ні його, ані як ти торкавсь до рани, в мені образ кипів вогонь, та враз все кануло в тумани. Прости, мій Боже, ти в біді дав руку, в скрути трясовині. Я ж не подякував тоді. І це пече мене донині. Лід заслало сонне мрево сувій зірок, мов крижму на хрестинах. Крізь земний цвіт ледь-ледь видніють крони. Сніги застигли сивою парчею, спить оксамитно поле безборонне, де блудить шлях подібний на траншею. Село дрімає в пригорщах долини, лиш інде з шиб падуть золотаві пасма. Сутемна синь зафарблює картини. Останній штрих і дивна ніч.
Погасла.